Всім доброго дня. І так, робимо з бюджетного трактора більш такий преміум. І так, що я е, почав робити? Ось я таку бляшку одну вирізав. І будемо дошивати трохи місце оператора. Такого сонце світить. Такова резинка була вирізана, вимірана. Ну, така резина плотненька, хороша. Це, це буде вона закривати оці щілини. Тут які, тут пес може проскочити. З одної сторони я вже зробив. Отак от. Получається. Це на ці дири не обращайте внимання, це я планую ручник зробити тут ще. Отак на закльопочки приклепав. Вже сюди буде менше йдути і болота закидати. Отак. Так, поставлю ту другу сюди. Потім далі покажу, як воно вже буде. І так, доробив я вже ці резинки. Отак воно вийшло. Все прижимає. Вже менше щелі. Вже, вже менше буде сопротивлення цього болота сюди попадати. Ну, вітру, вітер то буде, але все одно все набагато менше. Все вдосконалюється. І так буде потрохи, день за днем, місяць за місяцем, і буде преміум трактор за бюджетні гроші. Ти такий кент виходить, а не трактор. Слава Богу, виручає і не треба бігати, нікого просити, ні під, не під кого підстраюватися. Оце саме головне. Всім дякую, хто буде дивитися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі щось будемо ще робити, буду знімати, показувати. Всім мирного неба, всім удачі. Пока.